Вітаю, пані та панове, і давайте цього разу, перш ніж переходити до основної теми цього відео, почнемо влогмас з адвент-календарів, тому що, по-перше, двадцяте число в доглядовому адвенті в мене випало, не зафіксувалося на камеру, тому ми з вами, по-перше, відкриємо дві коробочки сьогодні разом, а по-друге, я вам розповім про два оповідання з Філіпа Діка, який в читанні в мене просідає, але я не втрачаю надії трохи, хоча б трохи його наздогнати. Тож давайте зазирнемо, що в нас тут. По-перше, двадцяте число. Я, до речі, не знаю, що там є. Я в інстаграмі також трохи безвідповідально стала це викладати і дивитимемось зараз разом, але спочатку прочитаємо. Місце сили українського духу, фортеця козацької звитяги і слави, острів Хортиця. Тут бере свій початок історія визвольної війни нашого народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років. Про що і багато іншого можна довідатися в музейному комплексі Запорізька Січ. Козацька довга чуприна на поголеній голові була символом сміливості та відважності, тому ми теж за сильне і здорове волосся. Давайте дивитися. Віск для посічених кінчиків волосся. Оце просто, я не знаю, найбільш ідеальна вдала річ з усього адвенту. Посічені кінчики, особливо зараз, коли опалення вдома, це просто шалена проблема. Я не можу не понюхати. Мабуть, це віск в них так пахне, тому що на запах, от ми для кутикули з вами теж колись розпаковували е, віск, він пахне так само. Карамельне какао, щось таке. Давайте другу коробочку дивитися. І, і, і глечики і тарілки, квітчасті хустки і коралові намиста, мед, горішки, печиво, городина і садовина. Усе можна придбати на ярмарку, особливо коли він сорочинський. Щороку у серпні завітай у Великі Сорочинці на Полтавщині та поринь у цей барвистий торг. А щоб не трісли губці від забаганок, <laughs> закинь до косметички наш доглядовий must-have. Нарешті Полтавщина. Чомусь саме Полтавщину очікували всі найбільше, коли відповідали там на сторіс в інстаграмі, коли я показувала. Давайте подивимось, це нескладно так по опису здогадатися, це бальзам для губ. Ще одна прекрасна незамінна річ. Ой, він щось кольоровий. Класика. Боже, він з запахом Кока-Коли. Так я ж його їсти буду з губ. Я, чесно кажучи, чекаю вже, ну, я принаймні сподіваюся, що він буде, крем для рук. В мене скін-, скінчився він ще на початку грудня. Я чекаю, що от, мені он трапиться, а він не трапляється. То що в мене з Філіпом Діком? В мене прочитано менше половини оповідань і, як бачите, приблизно тільки трохи більше третини книги. На даний момент з того, про що я вам ще не розповідала, в мене є два оповідання.
І перше, це була машина збереження, яка, мабуть, от разом з подорожжю Ваба, я поки можу її виділяти серед усіх оповідань. І хоча ідея в її основі лежить не те, що фантастична, а майже фантазійна, тобто не технології, яких ми колись досягнемо, а скоріш якісь там фантазії і мрії, тобто сенс був в тому, що знов на землі чи то точилася вже війна, чи то тільки назрівала, але один чоловік зрозумів, що якщо людство загрузне цілковито в цій війні всіма нашими, я не знаю, скільки там, чотири мільярди тоді було, коли оповідання писалося, то все наше, скажімо, наша творчість, всі наші моральні досягнення, воно все зникне. І один чоловік вирішує винайти саме машину збереження, яка буде перетворювати музику, тобто партитури, наприклад, класичні якісь, на тварин, щоб вони могли себе захищати і вижити. Якось так. І наскільки я знаю, це дуже дивно звучить як сюжет, але наскільки прекрасне тут втілення і наскільки мені сподобалася мораль, вона проста, саме до чого це все було і що з цього вийшло. Це було класно. І друге оповідання було настільки дивним про те, як чоловік крокував вулицею, а з ним починають по дорозі то гусенички розмовляти, то на нього мурахи збираються напасти, то його павуки намагаються попередити. То його павуки намагаються попереджати, щоб він з мурахами не мав е, стосунків і зв'язків якихось, тому що ті небезпечні тварюки. І це ще менше можливо назвати чимось фентезійним, але е, це настільки демонструє необмеженість фантазії Філіпа Діка, що я, чесно кажучи, в захваті. Чесно, мені в голову ніколи таке не прийшло. Тобто це не те оповідання, яке мені надовго запам'ятається, воно скоріш дуже цікаво доповнює мої знання про творчість автора. Але якби я не була знайома з іншою творчістю автора і прочитала тільки, наприклад, це оповідання, я, до речі, не сказала, як воно називається, це було а, «Витратний матеріал». Так от, якщо б я прочитала тільки це оповідання, я б ще подумала, чи треба воно мені таке далі цікаве. Тож, а я сподіваюся, що ви звернули увагу на назву цього відео і встигли запастися чимось смачненьким, чи хоча б чайочком та кавою, бо сьогодні ми будемо досить багато розмовляти про їжу. Бо жити у Львові, не розмовляти про їжу якось, ну, як мінімум, нечесно. Тому я сьогодні розповім вам про п'ятірку закладів, які я можу вам радити, якщо ви живете у Львові і там ніколи не були, якщо ви е, збираєтеся сюди колись завітати, щоб мали вже щось на приміті для себе. Насправді в це відео не війшла і п'ята частина закладів, які я можу радити, через те, що у Львові ну дуже розвинена оця гастрономічна сфера. Мабуть, це Не в останню чергу те, що нас закохало в це місто. Я сама звернула увагу, що скільки б ми не дивилися відео про заклади Львова, це настільки невичерпний матеріал для зйомок і розповідей, що будь-яке відео ти такий, а чому те ніхто не згадав, а те, а те, а те, скільки не називай у відео закладів Львова, завжди буде здаватися, що ти нічого не сказав. Але розповім про декілька не єдиних найулюбленіших, але дуже-дуже класних. Логічно буде почати зі сніданку. Взагалі у Львові досить поширена ця тема зі сніданками протягом усього дня, і Cukor Red – один із закладів, де ви можете і цілий день, і дуже смачно снідати. Цукор Груп – це досить велика і всеосяжна, я б сказала, мережа закладів у Львові, тому що Cukor Red і Цукор Блек, вони по сніданках обидва, але трохи різножанрових. Якщо, наприклад, Cukor Red, про який мова піде сьогодні, це про млинці, панкейки, то Цукор Блек буде більше по гофрах. Також є Теді ресторан по піцам і пасті, є Epic Chicken, Epic Cheeseburger, які спеціалізуються на м'ясі, і море риби – це морепродукти і величезні бомбезні роли. А Cukor Red для мене відноситься до тих закладів, де в тебе є улюблена страва, і кожен раз, коли ти туди приходиш, ти бачиш величезне меню, ти такий, о, я зараз спробую щось нове, і завжди береш одне й те саме своє улюблене. Мій просто беззаперечний фаворит протягом останніх двох з половиною років – це чорничні панкейки. Але будьте обережні, тому що порції в закладі величезні, я не пам'ятаю жодного разу, щоб я свої панкейки доїла до кінця. І ще одна маленька особливість закладу – це хрусткий капучино з запеченою скоринкою з цукру. Я взагалі солодку каву не п'ю, тому просто з'їдаю його ложкою. Мабуть, якби мене отак поставили до стінки і попросили назвати от виключно один мій найулюбленіший заклад у Львові, думаю, це був би Port. Це місце, яке поєднує в собі одночасно неймовірно дружній, привітний персонал, якусь надзвичайно товариську атмосферу, тобто я зазвичай не люблю сидіти поруч з іншими людьми.
Але в порті якось стирається оця от межа моєї соціофобії, хотіла сказати, <laughs> моєї інтровертності. Давайте зупинимося на цьому слові. Це проста, але дуже смачна їжа, і це величезний вибір домашнього вина. А також, може, хто пам'ятає, в літньому моєму тижневому влозі я також згадувала цей заклад і знімала тільки інший його зал, який я просто обожнюю, і там є величезний портрет Ернеста Гемінгвея. Єдина проблема цього закладу полягає в тому, що там майже неможливо знайти вільне місце. У вихідні це взагалі без варіантів, ввечері будніх днів теж майже без варіантів, є хіба що можливість десь всередині вівторка. Тому що, мабуть, не одна я вже зрозуміла, наскільки це круте місце. І, до речі, якщо ви хочете спробувати найсмачніший глінтвейн у вашому житті, якщо ви у Львові, то вам в Port. Вони з собою теж наливають. А влітку це вино біла черешня з льодиком. До десертів ми з вами ще встигнемо перейти. Давайте продовжимо трохи про щось серйозне, тому що я хочу вам розповісти про нашу найулюбленішу у Львові піцу. Піцерія «Kazzka», яка також відноситься до невеличкої мережі, ви можете знати її по закладу «Корки та крихти», які подають оті от величезні сніданки з купою додаткових там напоїв, устрицями за одну гривню, але ми не, за... не про них зараз. Kazzka – це більше про класичну піцу, тобто великі пухкі бортики, такі прям засмажені аж майже до чорного. І якщо казати про смаки, то це в першу чергу маргарита з надзвичайним томатним соусом, якоюсь просто фантастичною моцареллою. Це наш номер один, коли ми обираємо піцу в цьому закладі. Ще один такий цікавий момент, що мені дуже подобається в цьому закладі, вони завжди запропонують вам соус до бортиків, тому що, не знаю, як ви, я завжди страждаю з залишанням недоїдених корочок. Але для мене ця піца – це саме посмакувати і насолодитися. Але якщо ви хочете, наприклад, щоб взяти одну і на двох наїстися, щоб там начинки побільше, сиром завалитися, то вам більше, вже згадувала Тедді, наприклад, підійде, або Пай Бебі Пай.
І, мабуть, нам з вами час переходити до кави, і я вам назву місце, в яке ми завжди ходимо. Мені здається, з усіх закладів у Львові ми відвідуємо його найчастіше. Це про неймовірні десерти і про дуже смачну каву. В центрі на вулиці Яна Жижки сховалася маленька кондитерська LECRÉ. Я не впевнена, що правильно вимовляю цю назву, але я думаю, ви її точно не пропустите. По-перше, для мене це найсмачніші макарунси в усьому Львові і в усьому моєму житті. Завжди свіжі, з величезним асортиментом смаків. Мій улюблений – це як з перших днів, здається, і так і залишається зі смаком Бейлісу. А якраз під зимові свята там з'явилися ще незвичайні ці імбирні чоловічки, макаронси зі смаком пряного латте. Окрім цього, на вітрині можна знайти ще інші десерти, як, наприклад, порційні тортики чи еклери. І бенто-тортики на свята ми, до речі, теж завжди замовляємо там. Про каву вже згадувала, але хочу знов наголосити, що вона там ну дуже смачна. Останнім закладом я вас взагалі не здивую. Якщо ви чули щось про кав'ярні Львова, то ви в першу чергу чули про Світ кави. І це місце таке голосно туристичне, що ми досить довго оминали його увагою. Та й насправді ми коли приїхали до Львова і почали от куштувати каву і скуштували Світ кави, для нас вона була заміцна. Тому що ми звикли завжди всюди куштувати капучино, а капучино у Світі кави, він насправді більше схожий на флет вайт, якщо порівнювати з іншими закладами. Зараз минуло два роки, ми трохи потьмарились на каві, і нам капучино в Світі кави заходить просто ідеально. А ще я обожнюю їх заклад на Катедральній площі, він настільки затишний, він дво- чи триповерховий, триповерховий, здається. Там збережено дуже багато елементів інтер'єру, мабуть, сторічної давнини, і львівський дух там для мене панує. А коли ми в останній раз зазирали туди саме от на ці підзйомки, то там з'явилися різдвяні кекси, і от той, що буде у відео з горіхами, це просто казка.
Той самий синдром, який я вам вже згадувала, коли розповідаєш про заклади Львова, розумієш, що нічого ти, по суті, не розповів. Тому я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і я вже думаю, колись, може так станеться, я дозрію до цього і зніму другу частину. Тому що скільки ми не добирали заклади для цього відео, а в голові лишилося ще, я не знаю, вдвічі більше не менш цікавих. Тому що Чізбейкері, Папі, Марево, Мілк Паб, Блек Хані, я можу дуже довго згадувати заклади, які можу вам радити. Я дуже сподіваюся, що колись у вас буде можливість завітати до Львова і побачити не тільки його зовнішню красу, а й спробувати його на смак. Тож, друзі, я сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Якщо ви зі Львова і знаєте якісь дуже круті заклади, де мені точно треба щось скуштувати, то я чекаю на вас в коментарях. І незважаючи на те, що відео вийшло досить коротеньким, я думаю, воно заслуговувало на окремий влогмас. Я сподіваюся, що днями зможу зняти щось схоже про книгарні Львова, хоча, може, різноманіття тут буде вже трохи менше. Ну а поки що ми з вами продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!